Да, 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 ми зразу там перекрили дорогу.
В нашому будинку немає світла з самого ранку. За весь день нам включили на двадцять три хвилини. В обленерго дозвонитися неможливо. Наш голова О С Б Б додзвонився, йому сказали, у вас є світло. Не видумуйте, це ваша проблема, ваші щитовики. Ми не проти графіків, але нехай вони будуть для всіх справедливі. Про аварійні відключення ніхто не попереджав, ніде ні на сайті не було інформації. Поки хтось не приїде, не пояснить нам ситуацію, чому весь район зі світлом, наші три будинки в темряві.
Будете. А пропускаєте якісь авто чи всі зупиняєте?
Якісь пропускали, військових пропускали, тролейбусів пару штук пропустили. Не знаю, вже нікого не хочеться пропускати.
Тролейбус пропустили, зараз пойду спрошу, пропустять мене чи ні. Так що пробачте.
А скільки у вас було пасажирів? Довелося всіх висадити, так?
У мене три чоловіка було.
Ми не за те, щоб нам не виключають, а і за те, щоб було нормально все, как положено. Как... Тут є, там нема, там немає, тут є.
Черга чотири один сьогодні двічі включали світло з дванадцяти до двох і з шести до восьми. У нас світла не було. У нас як вісім часов виключили, до сих пір світла нема. Не включ...
Аварійна ж у всіх.
Так не
Їм включили, а нам не включили. Тут же ж не в этом дело. Як ти виглядаєш з окна, е, все там горить в районі епіцентра, а у нас ніколи не горить.